Доброго дня! Сьогодні у нас на відеоогляді світлодіодна лампа G X п'ятдесят три від торгівельної марки FERON з температурою світла чотири тисячі кельвінів. Ось такий ось новий формат, доволі незвичний для нашої країни, але доволі вже популярний. Такі ось лампи є в потужностях сім ват, десять ват і тринадцять ват. Вони підходять для світильників різних, накладних, трекові також світильники є з такою лампою. Наприклад, цей, ця лампочка тринадцять ватна має яскравість тисяча п'ятдесят люмен, індекс кольоропередачі більше вісімдесяти, розсіювання світлового пучка сто двадцять градусів. Лампочка у нас іде двохсот двадцяти вольтова.